Ви познайомилися з чоловіком і хочете дізнатися, що він насправді про вас думає, або що він від вас приховує. Жінці все хочеться знати, правильно? Давайте запитаємо карт. Мабуть, ці стосунки довго не пробудуть у вас, тому що ця карта означає розруху, розрив. Розрив. Ви впевнена в собі жінка, ви міцно стоїте на ногах, впевнено стоїте на ногах, ви робите кар'єру, у вас є все. І нема тільки особистого життя, нема такого палкого кохання, цього хоче кожна жінка. От. І ви, звичайно, в пошуку знаходитеся зараз. Ви в пошуку, в активному пошуку. Але ви не відкриваєтеся на побаченні чоловіку повністю. На вас є трошки маска. Ви розумієте, що не можна пускати чоловіка відразу в свою душу і відкривати йому свою душу. Ви це дуже добре розумієте. Цей чоловік, з яким ви познайомилися, він дуже, є таке гарне слово, вправний. У нього є і обаяння чоловіче, і він дуже гарно говорить, він вміє говорити з жінкою. У нього є гроші, він дуже гарно одягається зі смаком, з таким лоском. І він дуже гарне впечатлення на вас произвел цей мужчина. Забула, як це по-українськи. <laughs> Ну, дуже гарне враження на вас справив. Ну, але побачення було таке на скору руку, кругом-бігом, і ви не встигли толком поспілкуватися, тому буде ще одне побачення. Але будьте обережні, бо він дуже багато говорить і красиво говорить, але дуже мало зробить. Ну, такий він уже є. Ну так, бачите, і робота в нього не високооплачувана, це в нього тільки показне. От то, що він так гарно одягається, гарно говорить, він вміє себе просто вести у суспільстві. Вміє вести, вміє себе показати. І оці стосунки з ним у підвішеному стані, розвитку не буде найближчим часом. Він про вас гарної думки, він вас побачив як таку жінку впевнену, і йому трошки соромно, що він до вас не дотягується. І тому воно так завісне у такому підвішеному стані, і, можливо, і не треба далі їх і розвивати. Ну, але час покаже, вирішувати завжди вам. Бажаю всім удачі і кохання.